Сніжок і сніговий велетень. В одному засніженому королівстві, там, де співає зимова хуртовина і мороз пише на вікнах історії, жив маленький сніжок. Він був дуже швидким, полюбляв стрибати з високих гілок, котитися, летіти стрімголов за вітром. Сніжок мріяв назбирати снігу у кишені і стати справжнім великим сніговиком. Кожного дня він сумлінно котився стежкою, збирав на білі бока сніг. Але потім завжди летів у когось, бився об дерева, падав у кущі і губив сніг. Приходилось збирати сніг знову. Сніжок, смішок не читає книжок, дражнили сніжка крижані бурульки. Вони дзвеніли язиками і кидалися наутік. Сніжок злився, кидав кишені зі снігом і летів за бурульками слідом. Іноді вдавалося потрапити комусь за комірець або навіть розбитися об носа. Тоді бурулька починала гірко плакати. Приходили вихователі, холодні засніжені медузи, і журили сніжка. Не можна ображати інших, ти погано вчинив. У королівстві драчунів не люблять. Ти ж хочеш, щоб тебе любили, говорили медузи і випускали з рота велику парову хмару. Хмара підіймалася високо над королівством, перетворювалася на сніг і лягала на землю білим килимом. Сніжок не хотів читати книжки, не хотів малювати з усіма узори на вікнах. Він просто хотів назбирати повні кишені снігу, стрибати, літати і котитися. Це єдине, що його турбувало. Одного разу у королівстві з'явився чужинець. Він був високим, наче смерека, і худим, наче тополя. У чужинця була довга сива борода. Вона закривала майже все обличчя і тягнулася до землі, немов річка. Великими чоботами чужинець витоптував стежку у лісі. Сніжок побачив велетня, розбігся добряче і полетів прямісінько йому у вухо. Велетень витягнув могутню руку і спіймав малого. «Відпусти, кому кажу», – почав злитися Сніжок. «Але це ти в мене летів, мороз віртуоз», – відповів велетень. «Я випадково, я не хотів», – виправдовувався Сніжок. «Мороз віртуоз, то ти з тих сніжків, що роблять те, чого не хочуть?» – перепитав велетень і продовжив. «Я знав багато таких. Спочатку летять, а потім не можуть зупинитися і жалкують. Часто б'ються, гублять свої снігові запаси і сумують через це, мороз віртуоз. Так, це схоже на мене, погодився Сніжок і зітхнув.
Бурульки не хочуть зі мною грати. Вони бояться, що я знову залечу їм під комірець чи розіб'юся об лоба. Я тобі допоможу, треба просто сили перемкнути. Я теж сильний, бачиш, які в мене руки і ноги велетенські. Я б міг розгромити все, що захочу, одним мізинцем, але сила моя переключена на інше, Мороз Віртуоз. Я навчився її контролювати, розповів велетень. Оце так. Як це? Не міг стримати зацікавленості Сніжок і вже хотів знову летіти кудись. Сила моя у гарному слові, Мороз Віртуоз. Коли тобі не подобається, що бурульки дражняться, можна направити силу у гарне слово. Скажи бурулькам: такі гарні і дзвінкі бурульки, а так негарно дражняться. Мені неприємно таке чути, не робіть цього більше. Як тобі такі слова, Мороз Віртуоз? Не знаю. А якщо не спрацює, засумнівався Сніжок. Якщо не спрацює, скажи: так, я такий, і це моя надможливість. А яка надможливість у вас? Як ти знаходиш такі гарні слова, замислився Сніжок. Хто шукає, той завжди знайде, особливо слова, Мороз Віртуоз. Добре, я вже запізнююсь, бувай, малий, перемикай силу, кивнув велетень наостанок і двома великими кроками сховався за горизонтом. Наступного дня Сніжок спробував перемкнути силу. Він вийшов на двір, почав збирати у кишені сніг і зустрів бурульку. О, привіт, Сніжок, Сніжок, смішок, сказала бурулька і приготувалася тікати. Я не буду в тебе летіти. Просто хочу сказати, що мені не подобається, коли мене так називають. Моє ім'я Сніжок, і мене звуть тільки так. Бурулька була трохи вражена змінами у Сніжку. Вона тихенько постояла осторонь, а потім запропонувала допомогу. Хочеш, я допоможу тобі сніг збирати? Сніговика разом ліпити значно веселіше. Це було б чудово, зрадів Сніжок. Ще до вечора біля Сніжка зібралася велика компанія. Бурульки, сніжинки, зимові медузи – всі ліпили з маленького Сніжка великого сніговика. І мрія Сніжка здійснилася. Кінець.